Посадити ось таку широколисту гортензію. Я довго чекала погоди прохолодної, вона ось уже відійшла. Готую ось таку широку ямку, трошки своєї землі. Так, верховий торф ось такий у мене, кислий обов'язково і побільше, осмокот. Зараз покажу. Насипала торфу повну ямку, осмокоту пару жменьок, зараз вимішаю все із своїм ґрунтом. Так, я все вимішала, ямку зробила. Так, коріння у нас так собі, тому корнівінчиком я обов'язково буду проливати. Ось такий у мене укорінювач. Так, розчинила ось я в тепленькій водичці корнівін і підливаю. Так, водичка вже впиталася. Так, додала я трошки торфу зверху, замульчувала. І тепер ще трошечки зверху я пролью ще корнівінчиком, тому що там торф осів. Все, тепер порядочок. Хто ще не посадив або в горщиках у вас погано почуваються гортензії, зараз саме така погода, прохолодненьке, сонечко заховалося, ще й на дощик. Тому саме якраз зробити клас вашим широколисним, ну і не тільки широколисним гортензіям. Так, це у мене сорт Кенді, я вам покажу на початку фото. Автоматичне підкислення я покажу потім, як я його буду робити.